На дві стрічки для дитини розраховують витратити 36 гривень. Їх школярі мають почепити на праву та ліву руку.
Це саме економ варіант, коли ми просто купуємо стрічку, і от наші рукодільниці пошили в гумовому поєднанні, резиночка одягається на ліву і на праву руку.
Бюджетна комісія радила депутатам виділити на ці потреби лише 100 тисяч гривень.
Другого півріччя у нас збільшиться кількість дітей, які будуть відвідувати очно.
Однак у департаменті освіти зазначають, цієї суми не вистачить навіть на 3 тисячі учнів, тим паче тих, хто вчиться очно, побільшає.
Але мова йде про те, що ми дали рекомендацію, і от Світлана Анатоліївна якраз про це і говорить, що бюджетна комісія дала рекомендацію виділити для початку 100 тисяч гривень на ці заходи, зробити і випустити їх і подивитись, яка буде потреба і взагалі як вони підуть у батьків. Якщо потрібно буде і ще буде актуально, у нас найближчий час знову будуть сесії, ми можемо довиділити цю суму і роздати ці стрічки.
Нині на очному навчанні у Житомирі 16 тисяч дітей різного віку. Тож, аби перекрити хоча б половину нинішньої потреби, освітяни просять утричі більшу суму. Після обговорень депутати все ж вирішили виділити 320 тисяч гривень, але спершу матеріалів закуплять на 100 тисяч, аби подивитися, чи є попит. Тим часом у Верховній Раді, каже міський голова, уже лежить законопроект про відповідальність батьків, якщо дитина у темну пору доби на вулиці без світловідбивальної стрічки.
Освітлення у нас працює фактично на 30%, і ми не розуміємо, яка ситуація буде після можливих наступних ударів по енергетичній інфраструктурі України. А дитина на вулиці вже в 16-17 годин вже нічого не видно, і от для того, щоб водії бачили пересування дітей, перш за все, потрібно носити ці стрічки. Це безпека дітей.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.